Тепер вже говорить і про російський.
Я думаю, що вам треба ці питання адресувати Леоніду Даниловичу, але моя точка зору з цього приводу те, що я можу вам сказати. Знаєте, в головній книгі написано і по справам їх судити будете. Майор Мельниченко, безумовно, це наш доморощений продукт. Це продукт катастрофічного провалу в роботі спеціальних служб нашої держави і всієї правоохоронної системи. Але використали по-повному цей провал потужні дві спецслужби з обидвох боків нашої держави.
Тобто і американці, і росіяни, якщо сказати так, простіше.
І
Це вже я скажу за вас.
використали таким чином, що Україна отримала страшенні пробоїни в двох бортах свого державного корабля. І поки ми не поставимо крапки в справі Гонгадзе, в касетному скандалі, в отруєнні Ющенко, в спробі вбивства Рибкіна на території України під час виборів, в спробі підриву Боричева тока, Україна, правоохоронна система не виздоровить.